Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Відповідаю на запитання моїх е, респондентів, чи потрібна і навіщо потрібна Україні державна антимосковська, антиандрофажська, анти... Так, ординська пропаганда державна, на державному рівні, в школах, в університетах, в коледжах, там, на телебаченні, ну, в мережах соціальних і так далі. Я про державну. Так, організовано спеціально. Тому що мені кажуть, а на що воно, от ті, що люди, яким розбомбили отам будинки в Харкові, отам е, у, на Донбасі, в інших місцях, навіть вбили їхніх рідних, що вони не розуміють, хто такі московити? Так. Та, звичайно, що не розуміють. Тому що мільйони їх втекло на захід, у Львів, Івано-Франківськ, в Тернопіль, в Ужгород і таке інше. І там продовжують трендіти московською мовою. Тобто в них паралельне мислення, я вже не раз казав, вони одне з іншим зв'язати не можуть. Що розбитий Донбас, так, Харків і так далі, це пов'язано з тим, що їх прийшли визволяти московити. Вони, ну, єдинокровні, і одна мова, і все останнє. Їх треба захищати. А тепер вони поїхали до Львова, втекли. Їх там пригріли, але вони не розуміють того, що тепер туди вони прийдуть <laughs> їх захищати. Ну, нема розуму, на жаль. Це факт просто. Це треба, ну, я просто факти називаю, ну поїдьте, подивіться самі. Так. Вони не переходять на українську мову за логіку речей. Вони не можуть зв'язати те, що московити прийшли до них, і московська мова. Так. Ну, не здатна основна маса людей оце все робити. Потрібна Державна пропаганда, яка б розказувала, пояснювала, чому так відбувається. А то це так спонтанно в окремих людей, як ось є такий історик і блогер, <clears throat> відомий пан Палій, так його є о, одне з відео присвячено, чому московити такі маленькі. Так. <laughs> Ну, там він бере за приклад цього Путіна, недомірка, там Медведєва, недомірка і так далі, і тому подібне. І, ну, причина ж то генетична. Просто це е, полягає в тому, що це азійські народи в основному низькі, низькорослі. Так. І так як у московитів там десь до вісімдесяти відсотків цієї, навіть дехто називає вісімдесят п'ять у центральній Московії цієї, е, так би мовити, крові, то от це й призводить до цього всього. І тут я читаю коменти, і один чоловік пише: о, так тепер я зрозумів тільки. А чому це, коли наша родина переїхала із Житомира до Макіївки на Донбас, то у Житомирі я був на фізкультурі третій ззаду стояв, так, за зростом, а у Макіївки став третім спереду за зростом. Так. І так воно все і пройшло, а тільки зараз, коли сказали йому, він це згадав, і дійсно ж так, у Макіївці там велика кількість московитів-андрофагів низькорослих. Тому так і відбулося. Мені прийшлось пояснювати своєму покійному так, тестю, який е, з Київської області е, поїхав працювати на Донбас. Так. Ну і там вперше, це ще до Другої світової війни, він побачив п'яних жінок, які валяються на вулиці, матюкаються по-московськи, говорять по-московськи. Так. Він нічого подібного в Києві, в Київській області не бачив. Не можна було собі уявити п'яну жінку, тим більше жінку, яка валяється на землі. І він не міг зв'язати оце одне з одним, що то українки, так, в Київській області, а в Донбас там понаїхало повно московитів із Московії. Ну і вони свої привезли звички, так, в тому числі палеазійський алкогольний ген.
От коли у вас не отак, а отак от, от тоді ви починаєте розуміти, але більша частина людей не здатна на такі складні розумові операції, тому і потрібна цілеспрямована, державна, так, пропаганда, яка б пояснювала те, що я кажу. Щоб не я один, чи там Палій один, скільки ми там охоплюємо людей, а щоб це мільйони людей знали, розуміли. Оце про що я кажу.